Як в нашому житті не бути шизофреніком, не бути в депресії, не бути в постійних прокляттях? Нам потрібен Господь. Коли ми купуємо любу річ, то до неї прилагається інструкція. І коли ми не слідуємо за інструкцією, не читаємо її, не знаємо, то ми можемо просто зламати цю річ або зовсім не можемо її використовувати нормально. І також на життя кожного дана інструкція, і це є Біблія. Часто многі ми можемо бачити, находясь навіть в церкві, продовжують слухати різну інформацію. Це можуть бути новини, це можуть бути різні учіння, і перебуваючи в ній, просто погружається в ілюзію, і приходить життя повне безумія та хаос, тому що Господь, Він здатний дійсно в нашому житті, наше серце і наш разум привести в лад. Тому, щоб дійсно не бути в ілюзії, щоб в життя не приходило одержимості, дійсно, і постійні прокляття, нам потрібно приходити до Бога, і через Слово Боже ми зможемо виконати волю Божу і бути в істині і правді.